Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Сьогодні вночі російські терористи здійснили чергову масовану ракетно-дронову атаку проти нашої країни. Головна ціль атаки – знову наша енергетика. Удар витримали, енергосистема цілісна, але ситуація дуже непроста. Є проблеми з енергопостачанням у низці регіонів, вирішуємо це питання. Імпортуємо електроенергію з Румунії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови, аби система працювала стабільно. Сьогоднішній удар знову доволі сильно пошкодив обладнання. Знову атака була спрямована як проти об'єктів генерації електроенергії, так і проти системи її розподілу. Дуже важливо для всіх нас зараз зменшити споживання електроенергії. Це стосується особливо вечірніх годин. Всі служби працюють для подолання наслідків. Енергетики працюють 24 на 7. Вдалося вже відновити роботу об'єктів, які були пошкоджені під час атаки минулого тижня. Дякую всім, хто рятує, допомагає, лікує, ремонтує і відновлює. Через прийнятні погодні умови низка громад та міст вже ухвалили рішення про завершення опалювального сезону. Попри величезні виклики та загрози, ми пройшли його успішно. Вимкнення опалення дозволить нам краще збалансувати енергосистему. Це ресурси, які ми зараз потребуємо і направимо на те, аби світло було в усіх українських родин. Ремонти не зупиняємо ні на хвилину. Продовжуємо підготовку, посилюємо стійкість нашої енергетики, починаємо накопичувати ресурси для наступної зими. Попри завершення опалювального сезону, пункти незламності продовжать працювати. Їх працює по країні більше 10 тисяч. Сьогодні схвалимо постанову, яка унормує питання роботи пунктів незламності та переведення їх роботи на постійну основу. Вони мають бути весь час доступні для наших людей. Також унормуємо питання використання майна цих пунктів, зокрема генераторів, старлінків та іншого обладнання. І зараз, і в умовах російського енергетичного терору, і після війни пункти незламності мають продовжити роботу для підтримки людей. Працюємо з міжнародними партнерами, аби отримати більше необхідного енергетичного обладнання, більше фінансування для відновлення, більше ППО для захисту. Власне, вчора ми провели черговий раунд українсько-польських міжурядових консультацій. Це достатньо новий формат, який має вивести наші відносини у дуже практичну площину. Уперше такі консультації відбулись в Києві. Вчора вони були продовжені, відбулись у Варшаві. Ключові питання нашого порядку денного з Польщею зараз – це зброя і питання кордону. Наш уряд представив план деблокади, і важливо, що ми з Польщею йдемо саме за цим планом. Всі його пункти виконуються, діалог є, перші результати є, і вже скоро сподіваємося, що кордон буде розблокованим.
Робота з міжнародними партнерами залишається серед головних завдань нашого уряду. У березні цього року Україна отримає рекордне бюджетне фінансування від наших союзників за весь час війни та за всю історію нашої незалежності. Мова йде про більш ніж 9 мільярдів доларів, 4,5 мільярди євро від Європейського Союзу в межах Ukraine Facility, 1,5 мільярди доларів від Канади, 880 мільйонів доларів від МВФ, 230 мільйонів доларів від Японії. Також сьогодні на рахунки України надійшли 1,5 мільярди доларів від Світового банку. Це кошти на підтримку політики розвитку DPL, так званий DPL-кредит, які ми спрямовуємо на соціальні, гуманітарні цілі та відновлення. Вдячні Світовому банку, вдячні Японії, Великій Британії, ЄС, Канаді, МВФ та всім іншим нашим партнерам, які підтримують Україну. Це надзвичайно важливі ресурси, які дуже допомагають нашому уряду фінансувати всі критичні видатки бюджету. Зокрема, мова йде і про пенсії. Пенсійні виплати за березень проведені в повному обсязі. Більш ніж 10 мільйонів українських пенсіонерів вчасно отримали проіндексовані виплати. Загалом за березень виплачено пенсії на 62 мільярди гривень. Підвищення відбулось, як ми і обіцяли. З 1 квітня будемо збільшувати виплати для працюючих пенсіонерів. Також із 1 квітня підвищується мінімальна заробітна плата. Зараз вона складає 7100 гривень, буде 8 тисяч гривень. Одночасно працюємо для посилення української економіки. Підвищуємо нашу самодостатність, посилюємо виробничий та промисловий потенціал. Одним із ключових інструментів у цьому напрямку стануть індустріальні парки. На цей рік виділяємо 1 мільярд гривень на їх розвиток. Сьогодні затвердимо порядок використання цих коштів на будівництво інфраструктури індустріальних парків, на компенсації за підключення до мереж, на компенсації ставки за кредитами, які взяті для розвитку і для інвестицій. Також буде створено Державний офіс розвитку індустріальних парків. Використовуємо досвід Сінгапуру, Туреччини, Польщі, аби індустріальні парки були точками зростання нашої промисловості і економіки. Також сьогодні ухвалюємо рішення про створення ще двох індустріальних парків. Перший індустріальний парк буде створено на Вінниччині. Інвестиції в його створення складуть понад 50 мільйонів гривень. Другий індустріальний парк буде на Івано-Франківщині, і там інвестиції в його створення та розвиток можуть скласти 1,5 мільярди гривень. Завдяки створенню цих двох промислових парків буде створено більш ніж 1000 робочих місць у переробній промисловості. Крок за кроком будемо відновлювати країну. Дякую нашим воїнам, дякую нашим силам ППО, дякую всім, хто бореться за краще майбутнє для України. Дякую за увагу. Слава Україні!